Цифрові близнюки та їх місце в системі охорони здоров'я підготувала студентка першого курсу 13 групи Бута Вікторія Іванівна. Поняття про цифрові близнюки. Цифровий близнюк, також відомий як цифровий двійник, це віртуальна копія фізичного об'єкта або процесу, яка використовується для моделювання, моніторингу та оптимізації його функціонування. Цей інноваційний підхід поєднує дані та аналітику, забезпечуючи безпрецедентний рівень деталізації та точності при вивченні різних сценаріїв та прогнозуванні майбутньої поведінки. Цифрові двійники створюють з використанням найсучасніших технологій, таких як датчики, аналітика та штучний інтелект. Потенційні можливості в охороні здоров'я. Оцінка ефективності медичних пристроїв. Цифрові близнюки можуть моделювати та відстежувати стан медичного обладнання, забезпечуючи своєчасне технічне обслуговування та запобігати помилкам. Цифрові близнюки пацієнта можуть містити інформацію про його генетичні особливості, історію хвороб, результати обстеження, дозволяючи прогнозувати реакції на ліки та розробляти індивідуальний план лікування. Прогнозування та профілактика. Аналізуючи дані з цифрових близнюків, можна виявити потенційні проблеми зі здоров'ям до їх появи, що сприяє своєчасній профілактиці. Мінуси використання цифрових близнюків. Цифрові близнюки вимагають збору та збереження великої кількості особистих даних пацієнта. Створення потребує значних інвестицій у програмне забезпечення, обладнання та навчання персоналу, складність інтеграції з існуючими системами, залежність від якості даних, складність у забезпеченні постійного оновлення. Плюси та мінуси використання цифрових двійників. Здоров'я пацієнта – це буде краща діагностика, менш інвазивні методи лікування, менше побічних ефектів, отже, менше помилок. Зниження витрат, швидке відкриття ліків, скорочені терміни лікування, швидкі клінічні випробування, краща логістика та технічне обслуговування. Інші переваги: справедливе та рівне ставлення до пацієнта, менше страждань тварин. Переваги цифрових близнюків: поліпшене планування та прийняття рішень, оптимізація процесів та підвищення ефективності, скорочення витрат і часу на експерименти, підвищення безпеки та зниження ризиків, кращий моніторинг та прогнозування. Приклад цифрового близнюка. Версія цифрового серця. Серце переді мною б'ється і рухається, як людський орган, але в ньому не тече кров і воно не живе в людському тілі.
Висновки. Цифрові близнюки, незважаючи на те, що їх створення та використання спричиняє появу та потребу у вирішенні нових технічних, інформаційних та соціоетичних проблем, мають великий потенціал у сфері охорони здоров'я завдяки своїм можливостям для прогнозування, персоналізації лікування, оптимізації ресурсів та підвищення якості обслуговування. Перелік використаних джерел. Дякую всім за увагу!